Магічний реалізм живопису Анни Булкіної вражає і зачаровує. Він занурює нас в той дивовижний світ, навіть в ті дивовижні таємничі світи, які існують поруч, в тому числі і в той світ, світ сновидінь. Не всі сни ми пригадуємо, але маємо можливість на свої призабуті сни подивитися по-новому, дещо по-іншому. Це є шанс. Роман Яців – людина напрочуд багатогранна, як і його творчість. Його авторській манері властива сміливість, легкість і те відчуття особливої свободи, яке приходить, коли глядач має можливість насолоджуватися, споглядаючи його роботи. Вибудовані ліричні сюжети наповнені прихованою експресією. Кожна художня робота митця живе, бурлить тою особливою енергією, тою квінтесенцією, тим екстрактом, який, власне, і називається життя. Нестор Бордун – це є художник з власною творчою методологією, з широким естетичним світоглядом. Представлені оригінальні картинні цикли за різною тематикою, причому кожен твір створений у власній метафоричній реальності.
Нестор Бордун – це є художник з яскравим характерним стилем, з особливо вираженим колористичним європейським ефектом. В Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосифата Кобринського в виставкових залах продовжується чудова виставка трьох знаних майстрів, майстрів пензля – це Роман Яців, Анна Булкіна та Нестор Бордун. Щиро запрошуємо.